Ukraine, from the from the very tactical level to the strategic level.
Є дуже багато уроків, засвоєних з України, від тактичного до стратегічного рівня.
So, so uh, if I uh, take three or four of them, so first, first it is the the need to have a shared intelligence picture.
Отже, якщо взяти лише три-чотири з них, по-перше, це потреба мати єдину розвідувальну картину. Потрібно більше інвестувати в засоби спостереження та більше інвестувати у спільне бачення між країнами Європи, щоб бути впевненими, що ми однаково оцінюємо Росію.
We need to invest more in our um, surveillance, and we need to invest more in our shared picture across nations in Europe. Um, resources to have a good picture of the situation in our, our close area is very important, and we need to do it together with other, other Europeans and, and uh, NATO allies.
Друге – це здатність мобілізувати суспільство та сили оборони. Це те, що мене справді вразило у війні в Україні. Це її здатність мобілізувати не лише сили оборони, а й усе суспільство.
Um, the second is, is the ability to mobilize uh, the society and, and the defense forces, uh, because that's something that really has impressed uh, me in the in the in the, the war in Ukraine, is the is Ukraine's ability to not only mobilize the defense forces, but also, also the whole of society.
Така концепція існувала в Норвегії під час Холодної війни. Вона і досі існує, але нам потрібно удосконалити її на майбутнє, спираючись на уроки, засвоєні в Україні. Справа в тому, що мова йде не лише про стійкість армії, а й про промислову стійкість. Йдеться про здатність регенерувати як обладнання, так і особовий склад.
Norway used to have that concept during the Cold War. We still have it, uh, but we need to, to uh, refine it uh, also for the future, based on the lessons learned from Ukraine.
Ці уроки є надзвичайно цінними для всіх європейських країн. Останнє – використання безпілотних або автономних систем.
Um, because it's not only about the military resilience, it's also about the industrial resilience.
Нам потрібно більше інвестувати у безпілотні системи, такі як дрони.
It's about the ability to regenerate both equipment and personnel.
І саме зараз українська промисловість фактично лідирує у виконанні цього завдання.
Uh, and those lessons learned are very valuable for, for I think all European nations.
Тому нам потрібно навчитися в українській військовій промисловості здатності впроваджувати інновації та розробляти нове обладнання на основі потреб з передової.
Um, the last thing is, uh, is the use of um, unmanned or autonomous uh, systems.
І останнє.
Also the Ukrainian industry's ability to innovate and develop new, new equipment based on the needs from the front line.
Я бачив, як швидко розвивається в Україні цифровий стовп боротьби, як ви об'єднуєте в єдину систему датчики, зброю та командирів.
So there is a lot of lessons learned when it comes to, to the use of, um, of new platforms and, and uh, looking at effects instead of, of, um, of, of old platforms that, that will have a less, less effect
Це робиться для пришвидшення процесу ухвалення рішень і впливу на поле бою. Норвегія зараз проходить етап величезної цифрової трансформації, яка триватиме протягом наступних років, і ми базуємо цю трансформацію у тому числі на уроках, засвоєних в Україні.
per dollar spent than, than the unmanned systems. Um,